Зберемо півника за зразком. Спочатку підготуємо деталі. Нам потрібні червоний шестикутник один, жовта трапеція одна, помаранчевий трикутник один, зелений ромб один, два фіолетових квадрати, три синіх ромби. Почнемо збирати півника за зразком. Червоний шестикутник, фіолетовий квадрат. Фіолетовий квадрат – це голова. Далі зробимо дзьоб. Це помаранчевий трикутник зліва. Далі зробимо гребінець. Це синій ромб зверху. Зробимо крило. Це жовта трапеція. Зробимо хвіст. Це фіолетовий квадрат та зелений ромб. Зробимо лапки. Це два синіх ромби. Один, два. Однаково. Це кого ми зібрали? Півника. Напишемо слово півень. Пі, В, Н. Півень.